Рухаємось до Латвії, адже ця країна продасть на аукціоні будинок Москви у Ризі та віддасть гроші Україні. Цей будинок та земель, земля під ним будуть передані Мінфіну, і той дозволить продати нерухомість на аукціоні. Об'єкт може бути проданий лише в сукупності, тобто це буде і будинок, і земля. За кадастровим даним, за кадастровими даними Державної земельної служби, ціна ділянки становить більше півмільйона євро, а будівлі два мільйона триста тисяч євро. Це дійсно велика сума, яка може нам допомогти. І тому ці кошти, отримані на аукціоні, планують передати на підтримку України. До Сейму подадуть спеціальні правки до закону про підтримку жителів нашої держави. У доповіді, яку розглянув уряд, підкреслюють, що об'єкт, можливо, не вдасться продати швидко. І дійсно це зрозуміло, чому не вдасться продати швидко, адже кому взагалі цікаво купувати Моск... будинок Москви, дім Моск... Москви, не знаю. І дуже дивно, що він був у Ризі, що подібне існувало, але, як ми бачимо, все-таки, що ця країна також поступово позбувається від російського оцього от якогось наслідування, да, совєтського, що їм нав'язали, і намагається допомогти нам. І це важливо, адже така допомога може бути також значною. І дуже цікаво, що виставили саме на аукціон, адже ціна може бути набагато більшою, ніж я оголошував раніше.